Вітаю всіх любителів риболовлі. Ви на каналі Men's Joys, тобто чоловічі радощі. Тут про риболовлю і не тільки. В попередньому огляді була повідочниця на катушечках, силочку залишу в описі. Сьогодні повідочниця пряма фірми Hirisi, дуже гарної якості, все прошито добротно. Має форму книжечки. Маємо з кожної сторони штангу і 10 голочок для закріплення повідочків. Перейдемо одразу до розмірів. Ширина її майже 14 см, 13,5, довжина 29 і товщина її 3,5 см. Це наружні розміри. Внутрішні розміри від штанги кріплення гачка до кінця повідка 25 см. Тобто повідець максимум можна тут кріпити довжиною 25 см. Є один нюанс, який можна доопрацювати, тобто перевернути одну половинку. До речі, вони приклеєні. Можна акуратно її зняти, приклеїти навпаки, перевернути, і таким чином голочки кріплення не будуть впиратися один в одного, якщо повідці у вас однакової довжини. У мене в наявності є деякий запас готових монтажів, тож давайте попробуємо кріпити їх на дану повідочницю. Гачки дані шостого номеру і ще є другого розміру. Двоєчку будемо кріпити з лівої сторони. Як я вже і сказав, на голочок кріплення 10 штучок з кожної сторони, тобто всього їх 20. Але не обов'язково кріпити кожен повідець голочкою. В даному випадку по 2 штучки я кріпив. Зараз закріплено 17 повідців, зліва другим номером 6 штучок і справа шостим номером 11 штучок. Комфортно можна розташувати від 10 до 30 повідочків. Ну, звісно, це залежить від номеру гачка і товщини ліски чи повідочного матеріалу. Дякую всім за увагу. Ні хвоста, ні луски.